Доброго дня, діти! Уявіть собі, що ми опинилися в осінньому лісі. А ось зайчик і їжачок. Вони теж вирішили прогулятися лісом. Ідуть вони собі доріжкою.
Звірята. І побачили, ростуть ялиночки. А які ж ялиночки? Різні чи однакові? За кольором вони однакові, зелені, а за висотою? Давайте їх порівняємо. Якщо поставити ялиночки поряд, то ми побачимо, що є низька ялинка, а є висока ялинка. Зайчик хоче посидіти під високою ялиночкою. Ось він. А їжачок наш залишився стояти біля низенької ялиночки. Поки
Ми з вами порівняли за висотою ялинки. Але не тільки ялинки бувають високі та низенькі.
скільки ялинки, ось іще буває, росте дерево, воно високе, а поряд вирос кущик, він низенький.
Подивіться.
Будинки будують теж різні за висотою. Подивіться, діти, три будинки, вони всі різні. Один будинок найвищий, він зеленого кольору, високий-високий. Трошки нижчий будинок рожевого кольору, а найнижчий будинок жовтого кольору з червоним дахом. А зараз
А ще вирішили наші звірята, зайчик і їжачок, побудувати собі гірку та покататися на ній.
ось вона. Як ви думаєте, діти, гірка висока чи низька? Висока, і в неї є сходинки. Жовта, червона і сіра. Скільки сходинок? Один, два, три. Наші звірята захотіли покататися. Їжачок прибіг перший і став на сіру сходинку. Потім прибіг зайчик і став на червону сходинку. А потім ще прибігла з лісу мишеня і стало на жовту сходинку. А тепер давайте подивимося, хто із звірят стоїть вище за усіх. Їжачок. Хто трошки нижче? Зайчик. А хто нижче за усіх? Мишенятко. Ось так, діти. Наші звірята будуть кататися і розважатися. Дахом. А ми
А зараз ми іще пограємо і дізнаємося, хто і що буває високим і низьким. Дивіться уважно. Ось два їжачки. Покажіть, який їжачок високий, а який низький.
Жирафа та жабенятко. Жирафа яка? Висока, а жабка низька. А ось це зубр і черепаха. Хто високий? Зубр. А хто низький? Черепаха. Дві башточки. Покажіть високу і низьку. Біля хлопчика який будинок? Високий. А біля дівчинки? Доросла людина висока, а дитинка маленька, низька. Ось знову жирафа і поні. Хто з них високий, а хто низький? Молодці діти! До побачення!